Вітаю на каналі! Сьогодні буде медитація на зв'язок з вашою внутрішньою дитиною. Ласкаво прошу до чергової медитації. Одне з ключових понять, яке вам належить вивчити сьогодні, це те, що встановлення контакту з внутрішньою дитиною дуже важливе для нас, дорослих. Цей зв'язок, він кардинально змінює життя і змінює його на краще. Ви залишили ту маленьку дівчинку чи маленького хлопчика, яких колись мали всередині, загубили їх. Але він нікуди не подівся, цей маленький хлопчик чи ця дівчинка. І ваша внутрішня дитина часто намагається привернути до себе увагу всіма доступними способами. Хтось може назвати це дитиною, хтось проявом его, але я завжди бачу в цьому частину нашої душі. Якщо внутрішня дитина не отримує від вас уваги і любові протягом усього дня, вона вередує вночі, коли ви намагаєтесь заснути, і ось ці думки про те, що ваше життя йде кудись не туди, це саме з цієї внутрішньої дитини. Вона робить все, щоб ви її почули. І це незадоволення йде від неї. Настав час почути вашу внутрішню дитину. А тепер зручніше влаштуйтеся в ліжку, чи на кріслі, чи на полу, чи сидячи на підлозі. Випрямте хребет, доторкніться до поверхні, на якій ви зараз сидите. Зробіть глибокий вдих і повільно заплющте очі на видиху. Зробіть серію вдихів та видихів. Намагайтесь глибоко вдихати і видихати повільно і спокійно. Разом з видихом ви звільняєтеся від важких спогадів, переживань, будь-яких проблем. На видиху ви позбавляєтеся від цього всього, що накопичилося в тілі, в думках, в вашій свідомості. І знову ви закачуєте в себе оновлений, чистий кисень.
через все ваше тіло і в легені. Відчуваєте, як отримали нову порцію життєвих сил. Продовжуйте дихати. Згадайте і прокрутіть перед заплющеними очима усі вікові періоди, кожен важливий період, в якому ви себе запам'ятали, від дорослого віку і до найменшого. Нехай все це ви будете бачити на вашому власному внутрішньому екрані. Всі ці версії вас живуть всередині, у вашій підсвідомості, у вашій пам'яті, в спогадах. Коли ви були дитиною, ви гадали, що якщо щось не йде добре, це тому, що ви погані. Ви, я, ваш батько, ваша мати, навіть ваш сусід в минулому діти. Згадайте, як в дитинстві ви вірили в одне: якщо вас карають або б'ють ременем, це тому, що ти не все робиш правильно. Тому вам здавалося, що батьки і ваші близькі вас не люблять. Образа і біль від дитячих травм, які ви принесли з собою в доросле життя, навіть зараз не дають вам спокою.
У дитинстві згадайте, коли ви чогось хотіли, але не отримували цього, ви говорили собі: це тому, що я поганий, зі мною щось не так. Тепер ви бачите себе дорослим. Відкиньте частину себе і навіть деякі свої риси. Всі ми родом з дитинства. Внутрішня дитина ніколи не дорослішає. Вона продовжує жити всередині вас. Прямо зараз вам потрібно прийняти всі частини вас, ту, яка любить пустощі, веселощі, робить дурниці, ту, яка виглядає смішно і забуває рядки з дитячого віршика на шкільному заході чи лінійці, і ту частину вас, яка по-дитячому сором'язлива чи по-дитячому бешкетниця. Згадайте всі ваші дитячі прояви і прийміть кожну частинку себе. Подивіться на себе в п'ятирічному віці. Тоді ви вперше відчули себе не так, як усі. Відчуйте біль. Він десь відлунює, начебто тривожний дзвіночок всередині вас. Згадайте, саме тоді ви вперше відчули свою неповноцінність в чомусь.
Тоді ви не хотіли мати нічого спільного з цією дитиною. Зараз вслухайтесь, як лають батьки або хтось із батьків вашу внутрішню дитину. Уявіть або згадайте, як вас ображали ваші власні батьки, коли ви були маленьким. Що вони говорять? Вслухайтесь. Які слова і зауваження вас зачіпають? Дорослий пояснює вам, що ви робите не так і що саме не так в вас. Обійміть того малюка, яким ви були в дитинстві, з усією любов'ю, з усією силою і натхненням. Ось він стоїть осторонь і дивиться на світ ображеним поглядом, або навіть стоїть і плаче, закриває маленькими ручками своє вологе від сліз обличчя. Нехай ви, дорослий, зараз обіймає себе маленького. Скажіть цій дитинці, як сильно ви любите її, якою вона є розумною і здібною дитиною.
Як гарно цей маленький ви посміхається. Все, що ранило вас в дитинстві, зараз перетворюється в позитив. Зараз ви даруєте вашу внутрішню силу, енергію найкрасивішій, найрозумнішій дитині у всесвіті. Ви переписуєте цілу свою дитячу програму, в яку колись вірили. А зараз побудьте наодинці з собою і скажіть собі все, що вважаєте за потрібне. Нехай ці слова йдуть від серця, відчуйте їх. Дивіться, маленький ви вже не плаче, але виглядає збентеженим. Придивіться. А ось потроху з'являється і посмішка, яка осяює все ваше, все його миле дитяче обличчя. Дорослий ви і дитина всередині вас повинні знайти одне одного, познайомитися, навчитися спілкуватися один з одним. Зараз ви можете розповісти йому все, що збираєтеся робити на цьому етапі життя.
Ви можете згадати і про перешкоди, якісь проблеми, які зараз маєте на своєму шляху. Переконайте маленького я, що впораєтеся з усіма лише разом. Що б не трапилося, ви більше не відвернетеся від нього, від цієї маленької дитини, від маленького я. Ви будете поруч і будете любити його за всіх тих, хто його недолюбив, недооцінив. Переконайтеся, що зв'язок встановлений, що маленьке я дивиться на вас з посмішкою і надією, що ви більше не покинете його в цій темряві вашої підсвідомості. Запевніть її, що ви поруч. Скажіть: нічого страшного, що я виріс. Я буду піклуватися про тебе. Ніякі монстри з темряви не з'їдять тебе, не потягнуть в свій світ. Тобі більше немає чого боятися. Я поряд. Почніть розмовляти з дитиною всередині вас, як наче ви є втіленням образу її люблячих батьків. Відчуйте, як малюк дивиться на вас величезними очима, у яких з кожною секундою зростає довіра і любов до вас. Вам приємно від цього. Обійміть його. Йому потрібно знати, що йому нічого не загрожує, що він дорогий вам.
Тепер візьміть внутрішню дитину, ваше маленьке я, за руку і пройдіться з ним по тих місцях, в яких вам колись було добре і весело. Якщо він вас відштовхує чи вередує, повторіть: я хочу поговорити з тобою, я хочу налаштувати зв'язок з тобою, я хочу тебе побачити, я хочу любити тебе. Тільки так ви налагодите контакт і позбудетеся дитячих травм. Йдіть разом по тих місцях, від яких надихається ваше серце. Прийміть в собі все з відкритим серцем. А тепер погляньте на вашу внутрішню дитину і запитайте в неї, чого вона від вас хоче, чого їй не вистачає і як ви можете їй допомогти. Запитайте, що я можу зробити для тебе, щоб ти почувався більш радісно. Дитина всередині вас може відповісти по-різному, що вона хоче завести собаку, про яку завжди мріяла, чи зробити щось таке, про що мріяла. Послухайте, це ваші внутрішні дитячі бажання, які ви так і не виконали, не здійснили їх.
Слухайте і запам'ятовуйте. Намагайтеся виконати прохання вашої внутрішньої дитини. Так ви дійсно допоможете собі. А тепер зробіть глибокий вдих і видих. Можете розплющити очі. Вдячна вам за цю медитацію. Подякуйте й собі за час, який ви приділили собі. Відтепер повторюйте її до того моменту, поки не відчуєте, що всередині вас дійсно панує гармонія, спокій, приємна тиша, що ваше внутрішнє злагоджене з зовнішнім. Підписуйтесь на канал, приходьте на онлайн-медитації. Зараз йде набір в групу. Тепер вони проводяться групами, які набираються раз в місяць. Тому запрошую, всі посилання є під відео. Це буде більш така детальна, націлена на результат внутрішня робота з собою. І це завжди пам'ятайте прояв любові до себе. До зустрічі в наступних відео. З вами була Юлія Сучкова.